Привітулі! Що ж, понеділок на вулиці. Знаєте, яка година? сім тринадцять. Я виїжджаю на болтику зразу. Замовлення знайшло, я сидів в хаті, знайшло замовлення. Погода показує сьогодні двадцять сім двадцять вісім градусів, але зранку дощ і все хмарно. А за кілька годин вже показує тупо сонце. Ну, в принципі, окей, зато непогане замовлення. Подача вісімсот метрів на княгині Ольги за двісті п'ятдесят чистого доходу. Що, в принципі, що є добре. Тому, що, їдемо сім п'ятнадцять. Надіюсь, сьогодні непогано то покатати. Коротше, що ж, катаємося. Ну ж, і що ви думали? Понеділок починається суперово. Приїхав сюди, чекаю, чекаю, пишуть, добавте точку. Е, ну, щоб додали ще одну посадку. Я такий, та ладно. І знаєте, яку посадку? В якесь село, і чувак мені пише, забрати драбину один метр. Типа, ват пише чого? Я в шоці, бляха, ну це тренда. Та я не в яке в сраку село, яка драбина, блін, що... Ай, бляха, капець. Ну, я, чесно кажучи, з тих людей в шоці. Людина замовила нормальну поїздку. Я приїжджаю, вона хоче, щоб я е, добавити точку в якесь село. Кстати, село десь кілометрів десять за містом. По-перше, драбину метрову брати з собою. І ще й не хотіла замовлення скасовувати. Пише, для чого скасовувати? Ой, бляха, що минулий понеділок, що зараз? Так, ні, це фігня. Я навіть не знаю, в принципі, тут світиться. Ні, їду, короче, помаленьку. <laughs> Блін, це весело, це реально тупо весело. До речі, баг зі звуком в болті так нікуди і не пропав. То звук є, то його немає. Чесно кажучи, фігня. От одне замовлення щойно залітало, звук є, три залетіло, звука немає. Карта вся червона, залітають замовлення. Ну, чесно, на головний вокзал, чесно, не хочу я зранку на головний вокзал. Зараз пакунки і всяка оця фігня, не хочу. І зараз саме смішне, що я тут от проїхався пару метрів, світиться, і за п'ять хвилин ні одного замовлення не прилетіло. Я ще зараз так постою хвилин десять, коефіцієнти зникнуть, і все. І сам прикол, що реально погодка помаленьку розпогоджується, бо вже отак справа туди-сюди, там вже хмар немає. Я, я от кажу, я тупо ще раз постою, дощ перестане, коефіцієнти цей. Я всираю знов хвилин сорок-п'ятдесят, просто так посажу, з хати вийшов, бо якийсь дебіл запоров мені замовлення. От така фігня. І знов, і знов понеділок.
Ну от, на болті залетіло класне замовлення. Звука, кстати, немає. Але що, подача два і дев'ять. Їхати там, в принципі, реально в панти було. Буквально кілометрів, скільки там писало, три і вісім чи чотири за двісті двадцять. Що, в принципі, непогано. Ну я махав в той центр їхати зараз, типу. Не знаю, знайшов я би щось би в центрі чи ні. Треба було брати, не, чи, блін. Ну ладно, знайшло замовлення на уклоні. Звідси подача один кілометр, кудись там на Смальстоцького за двісті шістдесят. Хоча, чесно, блін, мало. Типу, двісті шістдесят це без... Це получається без комісії. Ну, з комісією це буде скільки? Гривень двісті десять, двісті двадцять. А на болті вже чистий дохід був по двісті п'ятдесят. Ну, чесно, навіть не знаю, блін. Я то замовлення прийняв, але чесно, щось не дуже хочеться їхати. Але просто кажу, зараз така фігня, що зараз ще трошки постою і типу все. Бо вже, от вже сюди хмарки вже прийшли. Ладно, їду, якщо по дорозі часом, можливо, знайде замовлення, то скасую. Не знаю. Коротше.
Хлопці, і можливо трохи дівчатам, ви собі не уявляєте, яку, яку я відчуваю обіду. В принципі, сталося все, так як я вангував. Ми доїхали, дощ перестав, вже розпогоджується, і фактично там ну, вже набагато менше світиться. Але сам прикол, я ж взяв замовлення на уклоні, і на болті, і на болті я забув, забув, коротше, скасувати, щоб замовлення находило. І знаєте що? Виїжджаю, ну, вже взяв клієнта, їду буквально метрів п'ятсот, і на болті перелітає замовлення. Правда, там подача два і сім, але фіг з ним, з Богдана Хмельницького звідкись. Зато їхати на княгині Ольги, там було сім з копійками кілометрів, за триста сорок три гривні чистого доходу. Я таки їду, бляха, в мене в, думк-, в думках, коротше, тренда. Получається, перше замовлення мені заруїнили, далі нічого нормального не прилітало, і я взяв замовлення на уклоні, щоб хоча б щось сюди завести. Так, зараз пчихну. Фух, будь здоровий, дякую. Восьма година, тому чекаю на болті, на болті промка. А я ще якраз тут на Смальстоцького, це та біля скрині тут поруч. І тут завжди, як я стою, замовлення знайти звідси доволі таки важкувато. І от я навіть не знаю, чи то кудись проїхатись, чи то сидіти і поки тут очікувати. От така то дилемка у мене. Так, знайшло замовлення на болті. Е, подача один і один, їхати там на Хуторівку. На Хуторівку за сто п'ятдесят шість чистий дохід. Та, в принципі, враховуючи, що тут нічого не світиться, для першого замовлення, плюс попаду в промку, то цілком таки непогано. Так, замовлення виконав, я тут на початку на Хуторівці, дали двісті гривень, вони знову шістнадцять гривень чаю. І слідуючого замовлення, на жаль, не знайшло. Тому поки розвернуся, тут встану, тут Сихів зато трошки світиться. Тому постою трошки та й почекаю. Знайшло замовлення, кстати, в район, тільки мінус того, що просто ха, подача два і два кілометри, але там, та в принципі, я не хотів скасовувати, бо щоб промку зробити. Але, в принципі, непогано, тут просто треба кружок невеличкий зробити. Погано, що тут не можна десь, а треба їхати кудись аж туди і понамать, щоб Мені виїхати на ту сторону. Там Спартак, в район дев'ять з половиною кілометрів за двісті сорок чистий. Що цілком таки непогано. Тим паче під промку можна їхати. Так, ну що ж, замовлення виконав біля Спартака десять по дев'ятій. Ну тут трошки район світиться, надію, що щось ще зараз хорошеньке прилетить. Очікуємо. Залетіло замовлення хороше. п'ятсот тридцять метрів подача на Шевченка чотири з половиною кілометра за двісті тринадцять гривень чистими. Оце рівень. Замовлення виконав. Це було швидке замовлення і знайшло слідуюче. Так, прям десь тут. Прям тут, прикиньте, нажимаю прибув. Ну сюди ми їхали п'ятнадцять хвилин, двісті тринадцять чи скільки там. А зараз на Богдана Хмельницького їхати далі шість кілометрів за сто шістдесят, а платять менше. Ну, нічого страшного. Так, я напевно десь треба збоку встати, бо зараз машини ззаду будуть їхати. І що ніхто заїжджати не буде. Да, вже машина їде. <laughs> Тому отут от заверну вуличку і, коротше, газуємо далі. Замовлення виконано. Сюди, в принципі, їхали теж недовго. Хвилин сімнадцять. Так. І по дорозі зна- знаходило замовлення, причому два. Я їх приймав, але їх скасовували. Тому наразі без замовлення і їду, напевно... Та їду направо в сторону, в принципі, туди і наліво було би добре. Я навіть не знаю. Ладно, їдемо направо, фіг з ним. Хоча ні, я передумав їхати прямо, бо щось... Щось в ту сторону машинки стоять дофіга. Ліпше їду туди, по Липинську, ой, по Промисловій зараз.
Знов святкувати.
Знайшло замовлення.
Радість помножена на кожного з присутніх та спогад, що стане твоїм незабутнім.
О, якраз туди, куди я і треба. Правда, тут подача два і п'ять, але їхати там сім кілометрів за двісті тридцять. Ну, під промку це нормально.
Термінал А. Святкові миті, що надихають жити.
Фіг з подачею. Їхати п'ять хвилин недалеко.
Телефонуйте нуль шістдесят вісім триста шістдесят.
Так що катаємо.
Такс, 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 замовлення готово. Знайшло слідуюче. Блін, сьогодні щось подачі такі е, великі. Знов два і п'ять. Але це фактично рядом. Просто тут проїзду туди немає. І тут треба по княгині Ольги отакий круг зробити. Фіг з ним, типу, приймаю фактично, у мене сто відсотків прийняття. Всі замовлення беру, тому що я ще встигаю виконати це замовлення по промці. І це якраз на Чорновола, ну, чуть-чуть ближче до центру. І звідти я якраз буду вже їхати в район. Що, в принципі, непогано. Тому що? Тому їдемо. А я брешу, подача буде вже, ну, показував два і шість, вже триста метрів поїхав два і три. Подача буде менша, тому що розворот ось тут є. А весь чомусь того, цього то розвороту не бачить. Тому давайте зараз фактично в прямому ефірі подивимося. Так, два і два. А що? Ага, ясно. два і два, ну я гадаю, на метрів шістсот буде менше, десь один і п'ять, навіть менше. Один кілометр. От і шикарно. Так, ну що, замовлення виконало, я фактично в районі, це все-таки на Чорновола, я отут на Хімічній, тому я вже, скажімо так, поруч, їду додому. Сьогодні я вийду ще в п'ятій, з п'ятої по сьому, теж промка є на три поїздки, я думаю, за дві години три поїздки точно зробимо. Знаю, що, блін, я вже скільки раз пробував виїжджати в такій годині, замовлень мало, коефіцієнтів немає, но з промкою Можна, в принципі, спробувати. Так, зараз у нас десять сорок п'ять. Три години машина в русі була. Непогано. І прої... Ого, п'ятдесят вісім кілометрів проїхали, ля. Я, чесно кажучи, якось по відчуттях мені здавалось, що менше. Так що, одним словом, фіксуємо. Три години машина е, в русі. Е, виїхали ми так-то п'ятнадцять по сьомій. Ну, перше замовлення, як завжди, п'ятдесят вісім кілометрів. Зустрінемося біля п'ятої. І, до речі, бонусних накапало двісті тридцять гривень ми приекономили, що непогано, скажімо так, плюс одне хороше отаке замовлення. Зараз, можливо, буде погано чути, тому що тільки сів в машину, машинка нагрілася доволі таки знатно, включив кондиціонер на авто, тому воно зараз роздуває кондішн. За чотири хвилини п'ята, в п'ятій починається промка, але я з району виїжджаю, їду в сторону Голоску на початок Чорновола, бо звідси, чесно кажучи, я сумніваюся, що я знайду замовлення в такій годині. Можливо, але не знаю, їду зразу туди. Куди їхати скільки? Десь приблизно, напевно, кілометра два орієнтовно. Ну нічого, їду звідти, їду і буду шукати замовлення звідти. Надіюсь, що за дві годинки вдасться виконати хоча б три тих замовлення, щоб в промочку попасти. Подивимося, як воно буде. Чи є сенс виїжджати таки в п'ятій, чи немає. Але, як вже казав, після п'ятої особи їхати, ну, немає резону. Є смисл їхати година дев'ята-десята. Але я в такій годині не катаю. Я в десятій вже сплю. Так, є перше коротеньке замовлення. Фактично це <laughs> замовлення скасовано. Nice! Nice! Супер. Фу, ну що, п'ятнадцять хвилин очікування. Щось там знайшло готівкою. На Олекса Довбуша, чи куди там їхати? За сто п'ятдесят з копійками. Коротше, їдемо. Так, замовлення виконав, правда, прилетіло. Ладно, хай буде. В принципі, все рівно треба, блін, на той First Republic ту сторону їхати. Замовлення їхав. Замовлення їхав. Що я говорю? Замовлення виконав. Їхати то не один і дев'ять, а два і вісім було. Щось я, коротше, провтикав. Що за фігня? І щойно, блін, знайшло замовлення. Це було б вже третє замовлення якраз і в район було. На Мазепа, я думав, вже все. На сьогодні покатався. Ну, як бачимо, замовлення скасувало, знайшло інше. Тут подача один і сім, але один і сім то подача, якщо об'їжджати. А якщо не об'їжджати, це один і три. Їхати, здається, теж два за сто з копійками, там сто п'ятнадцять чи щось, чи щось таке. Ну це ще плюс-мінус, хоча Так, здається, я поїхав на червоне. Чесно, заговорився і щось фіг його знає, на якесь, на яке світло я проїхав. Ладно, вже почекаю тут. Реально щось повтикав. Ладно, треба там менше балакати, а, а їхати. Точніше, дивитись на дорогу. Виконав замовлення, це було один і вісім, ми їхали за дев'яносто вісім. І от зараз вже знайшло на Чорновола, фактично в район, подача один кілометр, і там за сто сорок, здається. сто тридцять вісім, ну, сто сорок, що в принципі є нормально. І по факту виконую чотири замовлення. Та й цього досить. Так, ну що, я в принципі на Чорновола в районі. І якраз, ну, двадцять п'ять по шостій, може я би ще навіть одне замовлення встиг, але ні. Але ні, виконали чотири замовлення і ще бонусних дев'яносто сім гривень. Ух, тут... Так, я тут проїду. Так, секунду. Ой, ой, тут є миська. Що ми ще проїхали? Скільки ми проїхали? Годину двадцять машина в русі була. двадцять кілометрів ще. В принципі, за двадцять кілометрів, скільки там вийде каси. Ну, в принципі, фігня, що вийде. Та може бути. Що заробили за цілий день, ви зараз бачите на горі. Я вангую тисячу двісті мінімум точно є. Напевно, можливо, навіть і більше. Так що понеділок, в принципі, непоганий вийшов. Тому до наступних зустрічей. Усім дякую за активність перегляд. Усім папулічки, папа.